Доброго дня, любі друзі! І всі, хто завітав до мене вперше. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses, місці, де квіти, тиша і любов до саду оживають в кожному кадрі. Сьогодні в кадрі буде липневе садове спа. Без музики і свічок, але з оприскувачем, баковою сумішшю і повним комплектом садової турботи. Розповім, як я зараз доглядаю троянди в перерві між хвилями цвітіння, що додаю, чого уникаю і чому іноді краще не заважати рослинам, навіть з найкращими намірами. А ще покажу вам, як виглядає мій сад сьогодні, на 18 липня. Після вчорашньої обробки він трохи відпочив і освіжився. І виглядає майже так, ніби ходив на йогу і випив зелене смузі. Бадьорий, блискучий і безмірно вдячний. Хоча й робить вигляд, що нічого не сталося. А ще покажу героя мого липневого врожаю. Всього один кущ, а ягід як у казці. Це агрус. Один кущик, але щедрий настільки, що я сама була вражена. Але почнемо з головного – обробки троянд. Мої троянди ще не всі завершили першу хвилю цвітіння. Деякі настільки в натхненні, що навіть не думають відпочивати. Бруньки з'являються, бутони ростуть, і я вирішила не втручатись, не квапити, дати їм свободу бути такими, якими вони хочуть. Тож обробку я провела з урахуванням ситуації саме в моєму саду. Так, липень – це час підживлень і профілактики перед другою хвилею. Але не всі мої троянди зробили паузу, тож стимуляція їм зараз ні до чого. Тож сьогодні профілактика, підтримка, баланс. А по суті трояндове спа. Без масажу, але з усім, що потрібно для гарного настрою. Від хвороб, від шкідників, від стресу і трохи від липневої втоми.
Адже наша ароматна армія повинна бути у формі. Після затяжних дощів і липневої спеки троянди, як і ми, трохи втомлені. А ще саме в цей період з'являються плями на листі, тля, трипси, класика літа. Щось підгнило, щось згоріло, хтось вкусив. Тому я дію комплексно і лагідно. Отже, я провела планову обробку троянд профілактичну, але дуже потрібну. Фунгіцид, інсектицид, добриво – все згідно з дозуванням. І додала SB Plant – це інвігоратор. Мені здається, він добре працює в комплексі, і мої троянди до нього звикли. Кожен компонент свідомо підібраний, і разом вони дають збалансований ефект. Обробку роблю рано вранці або ближче до вечора, коли немає спеки. І завжди по сухому листю. У складі суміші Скор і Топаз. Це мої маленькі, але дуже переконливі аргументи проти плямистостей та борошнистої роси. Це системні фунгіциди. В парі вони добре працюють проти чорної плямистості й інших листкових хвороб. Provanto Bug Killer – концентрат. Не панікуємо. Назва страшна, але діє точно й дозовано. Це мій базовий інсектицид від основних садових шкідників. Працює швидко й ефективно, діє до 4 тижнів, а при нашому шотландському кліматі це іноді справжня розкіш. Дуже концентрований, тож додається буквально по мілілітрах. До флакону додається зручний мірний стаканчик, дуже легко і зручно виміряти. Тут у мене 5 мл на 10 літрів води, саме стільки я використовую. Не фанатію з хімією, але коли треба, він справляється на відмінно. PlantaFol 5-15-45, фосфор і калій. Чому саме він, поясню пізніше. Brexil Mix – мікроелементи для балансу, які добре працюють у період стресу, після злив чи перегріву. І ще SB Plant. Я завжди в самому кінці додаю SB Plant, інвігоратор. Це не обов'язково, але мої красуні його дуже полюбляють.
Змішую все в чіткій послідовності. Спершу фунгіцид, потім інсектицид, а тоді вже поживне. І так обробляю рано вранці або ввечері, коли троянди не в напрузі і не перегріті. Я обробляю свої троянди без фанатизму. За сезон цвітіння максимум 3-4 рази. Бо навіть у догляді важливо пам'ятати, ми не рятуємо світ, ми просто тихо піклуємось. І це вже багато. Звичайно, навесні я проводжу всі потрібні процедури – обробки, підживлення, все, що треба для запуску сезону. Але як тільки троянди починають цвісти, приблизно з середини травня, я стаю значно обережнішою. У період активного цвітіння намагаюсь не втручатись зайвий раз ні з оприскуваннями, ні з підживленням. Делікатно, з повагою до імунітету самої рослини. І мушу вам сказати, вони в мене молодці. Незважаючи на дощі й примхи погоди, більшість тримаються дуже добре. Ви і самі бачили в моїх відео. Листя чисте, блискуче, зелене, квіти великі, цвітуть рясно і довго. І я вважаю, що це показник гарного імунітету рослини. Звичайно, є в моєму саду й капризулі. Кілька сортів, які можуть раптом образитися на клімат і показати або плямистість, або борошнисту росу. Тоді я обробляю вибірково, тільки ту троянду, яка потребує допомоги. Решту не чіпаю, якщо вони самі справляються. Я не обробляю їх кожні 2-3 тижні, як рекомендують в інструкціях. У мене обробка раз на місяць, не частіше. Бо, як я жартую, можна ж і залюбити до смерті. Поясню коротко, чому цього разу я використовую саме PlantaFol 5-15-45. Зазвичай мій улюблений 20-20-20. Комплексний, універсальний, збалансований. Я його часто додаю і навесні, і між хвилями цвітіння. Але зараз липень, спека, троянди активно квітнуть, і їм більше потрібна не стільки стимуляція росту, як підтримка квітів і загальна витривалість. PlantaFol 5-15-45 має високий вміст калію, а це саме те, що допомагає квітам бути міцними, насиченими, стійкими до спеки, хвороб і просто до життя в британському кліматі.
10-54-10 – це чудовий варіант, коли хочеш стимулювати бутонізацію, дати поштовх перед цвітінням. А в мене зараз уже не той момент. Троянди квітнуть, а моє завдання не заважати, а підтримати. Дозування і назву добрива я залишу в описі під відео. Все чітко і без таємниць. А ще в кадрі зараз теж видно склад і кількість, тож, якщо зручно, можна просто зупинити відео або зробити скріншот. Я буду тільки рада, якщо мої перевірені напрацювання стануть комусь у пригоді. Без зайвих обіцянок, але з досвідом і результатом, який я бачу у власному саду. Ну що ж, обробка завершена, троянди задоволені і я теж. Вони отримали свою порцію турботи і готові до наступного шоу. А тепер давайте прогуляємося садом і подивимось, як він виглядає після цього маленького садового ритуалу. Ходімо! Аромат липневого саду в ці дні як справжній парфумерний букет. Троянди, кожна із своїм характерним ароматом, солодким, пряним, мускусним чи фруктовим. До них вплітаються лілії. Це вже зовсім інша історія. Розкішні, густі, глибокі аромати від медово-східних до терпких, майже ванільних. І раптом свіжа хвиля від лаванди, чистий, прохолодний подих літа. А поруч шавлія, трохи диму, трохи прянощів, крапелька дикої натури. Усе це змішується в повітрі, не свариться, а ніби веде повільний танець. Сад пахне, як літній вечір після дощу, як спогад, до якого хочеться повертатись. До речі, хочу звернути вашу увагу на мої красуні лілії. Це вже зовсім інший аромат і зовсім інша краса. Але погляд завжди зупиняється, щоб роздивитись. Осанка, як у балерини, аромат, як дорогий нішевий парфум. У моєму саду їх кілька видів – східні гібриди, азійські і навіть махрові. Кожна індивідуальність, а разом справжня лілейна магія. Вони завжди з'являються у кадрі ненароком, але залишаються в пам'яті надовго.
Безумовно, ці красуні заслуговують на трохи більше уваги. Я показала лише кілька кадрів, але насправді в моєму саду росте чимало різних сортів, і кожен вартий окремої історії. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях. Я з радістю зроблю окреме відео про лілії з назвами, спостереженнями, улюбленцями та нюансами догляду. І якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку. А якщо ще не підписані, підпишіться, щоб не загубити мене в садових хащах. Попереду буде ще багато цікавого, щирого, квіткового із ароматом літа. Ну, а поки троянди блищать після обробки, а лілії пильно вдивляються в камеру, в саду залишився ще один герой. Скромний, але дуже щедрий. Мій старовинний друг – кущ агрусу.
Він один єдиний, цього року явно вирішив здивувати. Росте в саду вже 5 років, майже сам по собі. Я, чесно кажучи, не дуже його пестую, не підживлюю, не пильную, не веду з ним філософських розмов, як з трояндами. Але він, добра душа, щороку відповідає щедрим врожаєм. Смачний, соковитий, із легкою кислинкою. І ніколи не скаржиться. Безпроблемний, надійний і трошки недооцінений. Він як старий друг, який не вимагає багато уваги, але завжди приходить з подарунком. Отже, обробку зроблено, троянди підбадьорені, а агрус, ну що сказати, просто молодець. Один кущ, а стільки радості. Такі моменти в саду – маленькі липневі дива. І зовсім не обов'язково, щоб їх було багато. Достатньо одного, щоб усміхнутись і відчути – все йде своїм ходом. Я дуже старалась зробити це відео і насиченим, і теплим, і трошки корисним. Хотіла розповісти не лише про обробку чи врожай, а передати атмосферу. Атмосферу ранку, саду, тиші після липневої ночі. Дуже сподіваюсь, що це відео залишить цілісне враження, бо я дійсно вклала в нього душу, поділилась досвідом, настроєм і маленькими садовими радощами. Хочу, щоб після перегляду ви залишились з відчуттям радості і внутрішнього спокою. Я намагалась показати сад не як набір рослин, а як живий простір, де росте не лише зелень, а й настрій. Мені хочеться, щоб кожне моє відео було не просто переглядом, а маленькою паузою для душі, можливістю перевести подих, поглянути у вікно і відчути запахи, яких не передає камера, але передає моє серце. Дякую, що були сьогодні зі мною. Нехай у вашому саду, на підвіконні, на балконі чи просто в серці буде щось, що росте, дозріває і дарує відчуття спокою. Бережіть себе, своїх рідних і свої квіти. До нових прогулянок! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!